Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні на розгляд комісії виноситься 5 питань, що стосуються фінансової сторони діяльності територіальної громади. Перше питання, яке розглядається, про внесення змін до бюджету Недригайлівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Світлана Бордун.
До вашої уваги пропонується проект рішення. Доходна частина. Зменшити доходну частину загального фонду на суму 330 тисяч на підставі розпорядження голови Сумської обласної адміністрації номер 307. Зменшується за рахунок субвенцій з обласного бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Пропонується збільшити доходну частину загального фонду бюджету на суму 5 мільйонів 820 тисяч 760 гривень, в тому числі за рахунок доходів місцевого бюджету 4 мільйони 70 тисяч 672 гривні, а також за рахунок субвенції з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов в закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист. Є також розпорядження голови обласної адміністрації номер 385. По спеціальному фонду пропонується збільшити доходну частину спеціального фонду на суму 351 тисяча 900 гривень за рахунок коштів від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що перебувають у державній або комунальній власності. Видаткова частина, загальний фонд. За рахунок зменшення субвенції пропонується зменшити призначення на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни із заробітної плати 270 тисяч 500 гривень, з нарахувань 59 тисяч 500 гривень. За рахунок перевиконання доходної частини загального фонду збільшити призначення на лікарню, а саме на фінансову підтримку в сумі 148 тисяч 700 гривень, на проведення робіт впровадження інформаційно-технічного комплексу системи комерційного обліку електроенергії у складі двох точок 120 тисяч 460 гривень, для виготовлення технічного паспорту на громадський будинок палатний корпус в сумі 25 тисяч, на придбання модему в комплекті 3240 гривень. Первинна медична допомога населенню збільшити призначення на 488 тисяч, на заробітну плату 440 і на послуги 48 тисяч. Інші заходи громадського порядку та безпеки. Збільшити призначення на 500 тисяч для створення матеріального резерву. Відділ освіти.
Надання дошкільної освіти. Збільшити призначення на заробітну плату 243 тисячі 336 гривень, на нарахування 53 тисячі 534, а також на придбання дров 580 тисяч.
Все, уже там. Все. Хорошо, давай.
Загальноосвітні навчальні заклади по відділу освіти. Збільшити призначення видатки на відрядження в сумі 10 тисяч і на придбання дров 612 тисяч. Надання позашкільної освіти. Збільшити призначення на предмети і матеріали 15 тисяч, придбання кранів та електродів. Забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти. Збільшити призначення на придбання дров 64 тисячі. Відділ культури, музичні школи. Збільшити призначення на придбання торфобрикету 300 тисяч. Бібліотеки. Збільшити призначення на оплату електроенергії 130 тисяч. Забезпечення діяльності палаців будинків культури. На матеріали 9 тисяч, а саме на придбання шиферу. Оплата інших послуг 215 тисяч, послуги з поточного ремонту для перекриття даху Курманівського сільського будинку культури 200 тисяч, послуги автомобільним транспортом 15 тисяч, оплата електроенергії 170 тисяч, придбання торфобрикету 150 тисяч. Інша субвенція з місцевого бюджету 30 тисяч для передачі обласному бюджету для утримання обласного комунального закладу Сумська обласна водолазна служба. Інша субвенція: збільшити призначення та передати обласному бюджету на облаштування захисних споруд та невибухових інженерних загороджень 120 тисяч. За рахунок внутрішніх змін відділ житлово-комунального господарства. Зменшити призначення із предметів і матеріалів на 168 тисяч, при цьому збільшити призначення на заробітну плату 45 тисяч, на нарахування 9 тисяч, оплата електроенергії 114 тисяч. За рахунок передачі коштів із спеціального до загального фонду. Відділ освіти. Співфінансування заходів на нову українську школу. Збільшити призначення на предмети і матеріали в сумі 44 тисячі 134 гривні 50 копійок. За рахунок субвенцій з державного бюджету на нову українську школу. Збільшити призначення на предмети і матеріали 397 тисяч 205 гривень 50 копійок. Соціальний фонд. За рахунок перевиконання бюджету розвитку загальноосвітні навчальні заклади збільшити призначення на 315 тисяч, на придбання мережевого насосу для Хоружівського ліцею 55 тисяч, придбання твердопаливного котла Тернівському ліцею 260 тисяч, надання загальної освіти закладам позашкільної освіти, ну, тобто будинок школяра, збільшити призначення на сумі 36 900 на придбання насосу для системи опалення.
За рахунок субвенцій з державного бюджету «Нова українська школа» зменшуємо по спецфонду із придбання предметів дострокового користування 397 205 50. За рахунок передачі коштів з загального до спеціального зменшуємо співфінансування із придбання предметів дострокового користування в сумі 44 тисячі 134 гривні 50 копійок. Лікарня. Капітальні трансферти 56 300. Придбання шафи обліку, укомплектованої для двох точок 56 300. Фінансова підтримка водосервісу. Збільшити призначення 175 тисяч 802 гривні на придбання пожежних гідрантів 50 тисяч, насоса глибинного 125 802 гривні. За рахунок передачі коштів загального до спеціального фонду, за рахунок субвенції з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов в закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист. Пропонується збільшити призначення на капітальний ремонт інших об'єктів в сумі 1 мільйон 750 тисяч 88 гривень. Капітальний ремонт зі встановлення пожежної сигналізації та системи оповіщення в Недригайлівському ліцеї. У мене все.
Запитання будуть до Світлани Олексіївни?
Якщо ми перечисляємо 500 тисяч в резервний фонд, скільки до кінця року, яка цифра там буде?
600.
Ну, наростаючим підсумком, якщо ми
На сьогоднішній день 600.
Наростаючи.
600 тисяч.
Всього 600, да?
Да.
Ми перечисляємо, щоб вже взяти.
Ви вважаєте, це достатньо до кінця року буде?
Ну, ніхто не знає, що буде до кінця року. Думаємо, що ще потрібно буде виділяти.
Понятно.
Віталій, ми їх зразу ж і почнемо використовувати.
Як тільки да, тендер оголошуємо і проводимо закупівлі.
Є необхідність.
І далі тоді поповняємо. Сьогодні можна сказати, що ми в борг живемо. Так само і якщо про насос глибинний, так само його в борг привезли з Києва, відновили водопостачання в селищі і в Засуллі.
Понятно. Питань більш немає.
Запитання будуть ще до Світлани Олексіївни?
Нема.
Ні.
Дякую.
Хто за проект рішення для розгляду на сесії про внесення змін до бюджету Недригайлівської селищної територіальної громади на 2025 рік, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми економічного і соціального розвитку Недригайлівської селищної ради на 2024-2025 роки, затвердженої рішенням Недригайлівської селищної ради від 22 січня 2024 року, 18 сесія.
До вашої уваги пропонується наступний перелік змін. Вони у вас на руках, так як 2 місяці не відбувається сесія, є такі тут прописані заходи на прохання наших розпорядників, відповідно листів, які не включені в зміни до бюджету, фінансуватись не будуть. Але в подальшому програму включаємо, щоб потім не виникало питань додатково ще вносить ті, що на сьогодні просять. Тобто виготовлення технічного паспорту на громадський будинок, палатний корпус за адресою, це лікарня, 25 тисяч гривень. Вносимо це є в бюджеті. Придбання комп'ютерної техніки та організаційної техніки для управління Державної казначейської служби. В програму соцеконом вносимо, але не фінансуємо. Придбання мережевого насосу до Хоружівського ліцею. Вносимо в програму і фінансуємо. Придбання твердопаливного котла для Тернівського ліцею також і в бюджеті передбачається. Придбання насосу для системи опалення для будинку дитячої юнацької творчості 36 900 вносимо і в бюджеті передбачається. Капітальний ремонт зі встановлення пожежної сигналізації та системи оповіщення по Недригайлівському ліцею. Це субвенція з обласного бюджету, також вносимо і в програму соцеконом. Житлово-комунальний напрямок. Оплата за надані послуги по спилюванню дерев 99 тисяч, це нашому підприємству агролісогосподарському. В бюджеті поки не передбачаємо фінансування. Також придбання бензокіс та для користування та проведення робіт по благоустрою. Вносимо програмі по їхньому запиту, фінансування поки нема в бюджеті. Проведення поточного ремонту перекриття даху Команівського сільського будинку культури. Вносимо і передбачено фінансування. Поновлення та поповнення обсягів місцевого матеріального резерву. В бюджеті чули 600 тисяч, програмі передбачаємо 1,5 мільйона. Субвенція обласному бюджету для утримання обласного комунального закладу Сумська обласна рятувальна водолазна служба 30 тисяч. Це і передбачаємо в бюджеті. І передача обласному бюджету субвенції на облаштування захисних споруд 120 тисяч. Це всі зміни.
Запитання до Людмили Григорівни будуть?
Ні.
Зрозуміло все. Хто за проект рішення для розгляду на сесії про внесення змін та доповнень до програми економічного і соціального розвитку Недригайлівської селищної ради на 2024-2025 роки, затвердженої рішенням Недригайлівської селищної ради від 22 січня 2024 року, 18 сесія. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую, Людмила Григорівна.
Може, нерухоме?
Наступне питання про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Недригайлівської селищної ради. Також доповідає Токар. Будь ласка.
Проект рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно викладено в новій редакції в зв'язку з тим, що змінився класифікатор, національний класифікатор об'єктів нерухомого майна. Додаток того, що у нас був у прийнятому рішенні 2021 року, є неактуальним. Виникає певні трудності по визначенню обсягів і видів сплати до наших юридичних, фізичних осіб і у податкової служби. Тому ми провели таку роботу. Це відповідне рішення є регуляторним актом, направили до Державної регуляторної служби, отримали позитивний висновок. І стосовно ставок і пільг. Житлові будинки, квартири. Залишаємо податкову ставку 0,5 незмінною з попереднім рішенням, але вона змінюється від розміру мінімальної заробітної плати. І також для них залишається це пільга, та, що прописана в податковому кодексі, 60 квадратних метрів для квартир не оподатковується, 120 квадратних метрів для житлового будинку. І для змішаного типу об'єктів це 180 квадратних метрів. Піднімаємо ставку на будівлі готельні 1%. Піднімаємо ставку на будівлі роздрібної торгівлі, це наші магазини, 0,4% було, ставимо на 1%. 0,4%, зразу скажу, це 32 гривні, 1% це буде 80 гривень з квадратного метра. Промислові будівлі – це будівлі, що використовуються для промислового виробництва, наприклад, фабрики, майстерні, пивоварні, бойні тощо, із 0,1 піднімаємо до 0,5. Залишаємо будівлі нежитлові сільськогосподарські на рівні тому, які були прийняті у попередньому рішенні 0,5%. Це будівлі, призначені для сільськогосподарської діяльності, корівники, стайні, свинарники, кошари, конюшні, розплідники, промислові курники, зерносховища, ангари та фермерські господарські будівлі. Інше тут ще є такі види будівель, як школи, ви знаєте, це все звільняється. Є офісні будівлі, сюди відносяться банки, інші, якщо це приміщення, наприклад, органів місцевого самоврядування чи державних органів, вони також звільняються. Далі все прописано.
А чого банки звільняються?
Ні, банки не звільняються. Ті, що банки,
Так ви банкам повишаєте чи залишаєте?
зараз про банки
Каже, не вистачило.
все скажу конкретніше.
Ні, у нас більше.
1,5%.
А було?
Це максимально. І було, зараз скажу скільки.
Це максимально півтора.
Да.
Ну, якщо максимально, то можете не дивитися.
Там комнат багато.
Мабуть, максимально.
Да, і було півтора фінансове обслуговування, да.
Ще запитання будуть до Людмили Вікторівни?
Ні.
Хто за проект рішення для розгляду на сесії про внесення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Недригайлівської селищної ради? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступні питання по лікарні. Є в нас представник, Ірина Віталіївна?
По лікарні немає, я зараз розкажу. Одне там питання, те, що план, не, він розглядався вже на комісії.
Скільки там ще питань?
А наступне питання, те, що програма, те, що це стосується 180 тисяч, яких пройшли в нас по бюджету, заміна вузлів обліку, і 25 тисяч – це виготовлення технічної документації на перший поверх в зв'язку із проведенням ремонтних робіт.
Я на комісії. По голові.
Оце такі зміни до програми фінансової підтримки по лікарні.
Запитання будуть ще до Ірини Віталіївни? Ні? Хто за проект рішення для розгляду на сесії про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Недригайлівська лікарня» Недригайлівської селищної ради на 2025 рік? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Голосуємо, що комісія.
І також наступне питання для розгляду на сесії, як ми вже вони
Ні, бюджету.
У нас три.
споріднені, ми його розглянули.
Там цю вже ви розглядали це, Іра Миколаївна, вони не, вже це питання
Тоді нам не треба голосувати.
Все розглянуто по фінансову підтримку.
розглядали. Так. Попередньо на комісії. Все, ви всі розглянули.
Попередньо розглянуто. Дякую за роботу, шановні колеги.
А що чекають комісію?
Роботу комісії закінчено.
Чи тільки